Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Російські чиновники починають серйозно задумуватися над наслідками перенесення бойових дій на територію Російської Федерації внаслідок продовження війни Росії проти України. Голова Комітету Державної думи Російської Федерації з питань оборони Андрій Картаполов навіть порадив росіянам самим купувати системи протиповітряної оборони. Генерал підкреслив, що Російська Федерація може захистити стратегічні і воєнні об'єкти. Однак безпілотники можуть обходити системи протиповітряної оборони Російської Федерації і знищувати ті господарчі об'єкти, які не захищені системою протиповітряної оборони. От для цього генерал і порадив підприємствам, які можуть стати об'єктами атаки ворога, самим купувати системи протиповітряної оборони. За великим рахунком, голова Комітету Державної думи Росії з питань оборони радить росіянам діяти так, як діяли українці, скажімо, під час атак Російської Федерації на інфраструктуру нашої країни. Тільки українці тоді масово закупали генератори. Їм навіть на думку не спадало, що можна самим купувати системи протиповітряної оборони, бо вважалося, що саме держава, саме Збройні сили за допомогою союзників мають розробити ефективний захист українського неба від ворожої техніки. У Росії, як бачимо, на державу немає сподівань навіть у тих, хто служить цій державі і займає високі пости в тій вертикалі влади, яка створена Володимиром Путіним. Картаполов щиро впевнений, що система протиповітряної оборони Російської Федерації існує виключно для того, щоб захищати самого Путіна і Збройні сили Російської Федерації. А все інше має думати про самозахист і платити гроші за те, щоб створювати власні системи протиповітряної оборони так, ніби громадяни Російської Федерації не сплачують податків, за рахунок яких їх, здається, і має захищати власна держава. І це ще раз говорить про те, чим відрізняється російська держава від будь-якої іншої цивілізованої держави світу. Просто тим, що вона не цивілізована. Там вважається, що держава існує виключно для охорони власних силовиків. Коли мова йде про охорону армійської частини, чи Кремля, чи якихось інших резиденцій Володимира Путіна та його оточення, ну тут, звичайно, мають працювати системи протиповітряної оборони. А коли мова йде про підприємство чи про Нафтогазу, як це пояснив генерал Картаполов, тут вже хай самі росіяни створюють можливості для того, щоб встановити дешеву систему протиповітряної оборони, для того, щоб захистити підприємство від ворожих атак. От вам і вся Російська Федерація. От вам і вся друга армія світу, яка існує тільки для того, щоб захищати сама себе, а не державу, в якій вона функціонує. Нічого кращого за цю ілюстрацію неповаги до власних співвітчизників і впевненість в тому, що армія існує виключно для захисту самої армії, і не вигадаєш. Ну і, звичайно, саме тому Росія є державою воєнних злочинців. У Львові цими днями працює так званий юридичний Рамштайн, під час якого представники юридичних відомств цивілізованого світу обговорюють, яким чином можна буде притягти до відповідальності президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших військових злочинців. Перед учасниками зустрічі виступали президенти України і Латвії. Тут можна побачити провідних юристів з багатьох країн світу. До Львову приїхав генеральний прокурор Сполучених Штатів, генеральний прокурор європейських країн і керівники юридичних інституцій Європейського Союзу. Чи означає це, що президент Російської Федерації Володимир Путін може бути реально притягнутий до відповідальності за свої воєнні злочини? Звісно, ні. Ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб притягти військового злочинця до відповідальності, можуть існувати два реальні варіанти. Перший варіант – це окупація самої держави силами союзників. І так відбулося з гітлерівською Німеччиною, після чого і було створено Нюрнберзький трибунал. А керівники Рейху і Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини просто знаходилися в ув'язненні у країн-союзниць, які і судили їх під час цього трибуналу. Існує і інший варіант, коли ворожа держава не окупована країнами-союзниками, а визнає пріоритет міжнародного права і готова видати своїх громадян до юрисдикції міжнародного трибуналу. Так, скажімо, відбувалося під час злочинів у колишній Югославії чи у Руанді. Країни, громадяни яких здійснювали відповідні злочини, визнавали і пріоритетність міжнародного трибуналу, і свою готовність видати своїх громадян до цього міжнародного трибуналу. Російська Федерація не визнає жодних міжнародних трибуналів. До того ж, російське законодавство в принципі забороняє Росії видавати своїх громадян іншим країнам. Таким чином, Володимир Путін може відчувати себе у абсолютній безпеці, тому що має імунітет як президент Російської Федерації і тому, що має імунітет як громадянин Російської Федерації. Єдине покарання, яке може очікувати на Володимира Путіна з цієї точки зору, це розправа з боку його нинішніх соратників, які продовжують вважати, що Путін, як найідеальніший представник чекістської корпорації, відповідає інтересам правлячого в Росії угруповання. І таким чином тут небезпека Володимиру Путіну теж не загрожує. Однак небезпека може загрожувати в разі серйозних структурних змін у самій Російській Федерації. Якщо ми колись дочекаємося цих змін, Володимир Путін дійсно може бути притягнутий до відповідальності за свої воєнні злочини згідно із внутрішнім законодавством Російської Федерації. Міжнародний трибунал тут теж не спрацює, або в новій Росії вже будуть змінювати законодавство таким чином, щоб Путін дійсно міг бути виданий міжнародному правосуддю. Тому виникає тепер важливе питання, чого ж, якщо реальне засудження Путіна та інших громадян Російської Федерації, які здійснюють військові злочини, є химерним, про це так серйозно говорять? Ну, по-перше, тому що маємо пам'ятати, що ці люди можуть відчувати себе абсолютно безкарно на території самої Російської Федерації. По-друге, тому що підготовка до будь-якого такого процесу – це серйозний тиск на Володимира Путіна та й на російську політичну еліту. Це нагадування про те, що Захід не змирився із злочинами Російської Федерації і продовжує підтримувати Україну по всіх напрямках, в тому числі і по напрямку визначення військових злочинів Російської Федерації на території України. Якщо дійсно будуть відбуватися судові процеси, вони можуть призвести до санкцій економічного характеру. Росія, в принципі, ніколи не зможе повернутися до цивілізованого світу аж до того моменту, поки вона не погодиться із цими рішеннями міжнародного трибуналу. Таким чином, ми говоримо про довгу дистанцію. Однак я не хотів би, щоб ми забували, що війна Росії проти України – це також довга дистанція. Президент Росії Володимир Путін зосереджений на цій війні як на головній меті свого президентства. Звісно, він може її призупинити на певний час, якщо погодиться з тим, що окуповані українські території мають російський статус, щоб підготуватися до нового, ще більш нищівного удару по ворожій державі. Але оскільки ніхто не збирається погоджуватися із цією путінською ідеєю, він буде воювати принаймні до того моменту, поки Україна не погодиться із тим, що анексовані Росією території є російськими, а не українськими. Тобто до моменту знесилення власних ресурсів, які також, будемо сподіватися, в осяжній перспективі може наступити. Але в будь-якому разі зараз російські збройні сили зосереджені на Бахмуті. Як відомо, взяття цього українського міста є важливою тактичною метою російської армії, після чого вона збирається виходити на захоплення інших регіонів на Донеччині, щоб врешті-решт вже через рік після початку війни Росії проти України вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей і подумати про захоплення нових українських територій. Нагадаю, що остаточна мета Володимира Путіна – це захоплення всієї території України і знищення нашої держави. Цю мету в Кремлі ніхто і не думав скасовувати. І, звичайно, вважається, що рік війни – це тільки початок всіх цих великих дій, які мають перетворити Володимира Путіна на нового Петра Першого, що поверне території історичної Росії до складу своєї шизофренічної держави. Так чи інакше, зараз можна говорити не про якісь амбітні плани воєнного злочинця, а про те, що відбувається під Бахмутом. Говорять і про можливість відведення українських військ з території цього міста, щоб закріпитися на нових оборонних рубежах, і про переформатування оборони Бахмуту, щоб таким чином українські збройні сили мали менше втрати в умовах битви, яка, на думку російського військового командування, має виснажувати і резерви українців, адже росіянам абсолютно все рівно, скільки росіян загине в цій битві, бо у Володимира Путіна, як вважає російський президент, є невичерпний мобілізаційний потенціал тих, хто готовий просто помирати в битві за незрозумілі цілі російського диктатора. А якщо не готовий, то тих людей, як ми знаємо, як це було з тими, хто апелював до Володимира Путіна, першими кидають в бій, щоб знищити в перших лавах. От такою є реальність. Реальність, в якій Україна захищає Бахмут, захищає Схід і готується до нових атак жорстокого ворога. Будемо сподіватися, що ці атаки закінчаться українським контрнаступом, на який ми так всі очікуємо. І після цього контрнаступу можна буде говорити про перспективи розвитку війни у осяжному майбутньому у дві тисячі двадцять третьому, можливо, і у наступних роках цього серйозного екзистенційного конфлікту між двома сусідніми державами, який перетворюється на конфлікт між демократіями і диктатурами буквально на наших очах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!